Обрізка ось такого куща, в якого є один рукав, він роздвоюється. Висота ось цього рукава шістдесят вісімдесят сантиметрів до ось цієї проволоки. Залишаємо на плодоношення пагін, який ріс минулого року, тому що на плодоношення у виноградних кущів залишаються пагони, які росли минулого року. Ось у нас а, друга частина куща. Цей рукав, він тут роздвоюється на одну сторону і на іншу сторону шпалери. Ось ці всі пагони будуть відрізані. І на заміну цих пагонів прийде ось цей. Тут ми його обрізаємо. Наступний ось тут обрізаємо, залишаємо ось цей пагін. Цей пагін можна обрізати на одну бруньку, залишити. З цієї сторони також. Ця сторона куща, ось цей молодий пагін, він буде зафіксований на цю проволоку. І ось так вже виглядає цей кущ обрізаним і підв'язаним. Ще раз повторюсь, що від землі до ось цієї верхньої проволоки сімдесят вісімдесят сантиметрів. І так ось кожного року ми обрізаємо і формуємо кущ на плодоношення, на лозах плодоношення.